Добрий день! Це шістдесят другий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема відступи Margin для різних сторін. Для того, щоб задати різні відступи для різних сторін, існують окремі властивості: Margin Left для лівої сторони, Margin Right для правої, Margin Top для верхньої і Margin Bottom для нижньої. Давайте подивимося на прикладі. Давайте для початку я створю базову розмітку H T M L, назву її нуль шістдесят два як наш урок. Підключу стилі і скопіюю даний код. Вставити і також скопіюю стилі. Збережемо і відкриємо у браузері. І ось як ми бачимо зараз відступ зверху у нас десять пікселів. Зліва у нас тридцять пікселів, знизу у нас ні, знизу у нас тридцять пікселів, зліва у нас сорок пікселів, справа у нас двадцять пікселів. <clears throat> Чудово. Завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Добре, то зараз. Ага, тут так не покаже. Добре, тоді будемо все на глаз, так би мовити. То буде у нас тридцять пікселів, значить bottom у нас буде шістдесят пікселів. Так, тут пікселі. І right, left у нас буде там двадцять пікселів. Зберегти. Ось щось таке. Зараз я width так само сто пікселів поставлю тут. Щось не виходить, ну, то таке. Добре.
Ось. Отак, щоб було більш гарно. І тут я двісті пікселів поставлю. Ось, приблизно однаково. В результаті вийшло. Чудово. Завдання два. Повторіть сторінку за цим зразком. Угу. Так, width двісті. Height також двісті. А тут буде у нас width сто п'ятдесят. Height буде сто. І там bottom у нас буде. Я, мабуть, його напишу ось як. Набагато простіше. Там bottom буде у нас сорок пікселів. А там буде у нас по п'ятнадцять, по два, по п'ятнадцять пікселів. Ну, зліва справа буде по п'ятнадцять, а зверху знизу буде у нас сорок пікселів. Ось що у нас в результаті виходить. Таке саме в цілому. <clears throat> Завдання три. Повторіть сторінку за цим зразком. То я... Ні. Тут я зроблю двісті п'ятдесят пікселів. Тут я зроблю height двісті. Тут у нас буде сто. Навіть не сто, п'ятдесят. І тут, мабуть, навпаки. Зверху знизу п'ятнадцять пікселів, а справа зліва сорок, навіть п'ятдесят пікселів. Тут я поставлю сто. Ось. І п'ятдесят це забагато буде. Ну, десь сорок. Мабуть, просто ну, щось типу того. На цьому урок я завершую. Дякую за увагу.